Ви вже знайшли свій догляд за вашим гарним личиком. Я вам хочу зараз трошки в цьому допомогти. В нашому діючому каталогі супер пропозиція на набори Оптималс для догляду за шкірою обличчя для любого типу шкіру, для красунь 30+. Саме вигідно взяти ось таким наборчиком. І так, трошки вашої уваги розкажу, що це за догляд. Дивіться, це антивікова серія Оптималс, дуже гарна, я вже її спробувала, дуже мені подобається. Трошки про кожен продукт. В ній є денний крем Оптималс з SPF 15, захист від ультрафіолета з льняною олією, смородиною. Тут всі складові, які діють на антивікова дія йде, ваше личико зволожується, підживлюється і розгладжується зморшечки. Дуже класний крем. Також його ціна, замітьте, 339 гривень в каталогі. Також є нічний крем Оптималс. Він уже йде трошки жирніший, він йде, ви спите, а він там зволожує, живить, теж робить свою дію, яка потрібна. Також в цьому комплексі є сироватка Оптималс. Це мій улюблений продукт з усього догляду. Хто пробував, знає, яке це чудо. Вона дає зволоження на 8 годин, вона теж дає, миттєво підтягує так вашу шкіру і наноситься під крем. І крем тоді теж краще діє. Ну і, звичайно, крем для шкіри навколо очей. Спеціально зроблений так, щоб наноситься біля очей, да, і на саму цю ніжну шкіру. Звичайний крем не можна туди наносити, тому що тут шкіра дуже ніжна, набагато ніжніша за ваше все обличчя. І цей кремчик 299 гривень, теж тут все розгладжує, освітляє і омолоджує нашу шкіру навколо очей. І так дивимось, весь набор разом, якщо порахувати, коштує більше 1200 гривень по каталогу, якщо взяти окремо. Але компанія нас балує, як завжди, і цікаву робить пропозицію. Набор весь чотирьох продуктів за 759 гривень. Порахуйте, це майже ви берете 4 продукти по ціні двох. Не пропустіть. Ви, звичайно, можете взяти ось такий набор, два крема і крем для шкіри навколо очей. Але ви просто за 100 гривень губите чудову сироватку майже за 400 гривень. Невигідно, мені здається. Можете взяти два крема за 600, за 559. Але ви за 200 гривень губите і сироватку, і крем для шкіри навколо очей. Це майже на 600 гривень два продукти. Саме вигідно нижній набор з чотирьох продуктів. І я думаю, ви знаєте, що доглядати за шкірою обличчя вигідно в комплексі. Не так, що один кремчик нанесла і досить. Ні, коли ви будете доглядати в комплексі, ви побачите ефект в 7 раз швидше і сильніше. Так що замовляйте набор Оптималс в комплексі, будьте гарними. Я допоможу, розкажу, як це зробити вигідно. Якщо ще у вас буде кешбек, у вас буде ще більша знижка. Пишіть, все розкажу і допоможу. Замовляйте, користуйтесь.